Всіх вітаю! Сьогодні ділюсь з вами рецептом тушкованої капусти з м'ясом. Можна готувати і без м'яса, буде пісний варіант. В мене вийшло дуже смачно. Тож готуємо. Спочатку нарізаю моркву смужками, цибулю півкільцями. На пательню наливаю олію і смажу моркву три хвилини. Додаю цибулю і обсмажу ще одну хвилину. М'ясо нарізаю дрібним кубиком. Пересипаю на пательню, перемішую та смажу до напівготовності. Додаю сіль, перець, приправу до м'яса, часник, томатну пасту, добре перемішую та прогрію пасту одну хвилину. Нарізаю капусту, пересипаю на пательню, перемішую та смажу десять хвилин. Наливаю воду, закриваю кришку і на середньому вогні тушкую тридцять хвилин. Капусту можна подавати як самостійну страву або з гарніром. Смачного!